Новини RTI.
І одразу до головної події цих вихідних. У Німеччині пройшов саміт Великої Сімки. Лідери країн обговорили багато тем. Проблема війни в Україні була однією із ключових. Головний меседж за результатами її обговорення – це те, що позиція світових лідерів стосовно Росії не змінилася жодним чином. Давайте подивимось на те, як засідали лідери найбільш розвинених країн світу. За результатами цієї зустрічі Ангела Меркель заявила, зокрема, що у відносинах між Росією та Заходом нездоланний бар'єр і повернення до формату Великої Вісімки поки неможливе у принципі. Барак Обама наголошував, що вирішення конфлікту на Донбасі має відбуватися лише мирним дипломатичним шляхом. Загалом лідери країн погодилися, що термін дії санкцій має бути чітко прив'язаний до того, як Росія буде виконувати Мінські угоди і до її поваги щодо українського суверенітету. Однак лідери G7 займалися не лише глобальними питаннями та протидією Росії. Починався саміт країн Сімки зовсім із іншого. Лідери світових держав поснідали пивом, ковбасками та іншими місцевими смаколиками. Усе це відбувалося за столом на відкритому майданчику в замку Ельмау. Там же були і інші відвідувачі цього замку, який нині є готелем люкс-класу. Тож фактично лідери всіх країн поснідали в компанії місцевих жителів та туристів. І до подій в Україні. У Маріуполі вчора стався трагічний інцидент на воді. Вибухнув катер прикордонної служби України. Як повідомили в облуправлінні МВС, є шестеро постраждалих, усіх доставили у лікарню. Однак один чоловік помер. Відомо, що він не військовий, а мешканець Маріуполя віком у 45 років. І що він робив на катері, поки правоохоронці не кажуть. Донині ж тривають пошуки сьомої людини, яка також була на борту. Її місцезнаходження нині невідоме. Вибух стався під час виходу із бухти корабельно-катерної стоянки Маріупольського загону морської охорони. Катер мав патрулювати акваторію моря у Приморському районі міста. За попередніми висновками експертів, катер наштовхнувся на саморобний вибуховий пристрій, який принесло морем із боку окупованих територій. Цей пристрій складався із деревинної хрестовини, пінопластових елементів та предмета, схожого на металевий циліндр із маячком. Власне, це й була вибухівка.
Прикордонники вважали, що цей предмет не вибухівка, а радіобуй, і намагалися його підтягнути до корабля. Саме в цей момент і пролунав вибух. Слід зауважити, що це уже не перший такий випадок. Нещодавно схожий пристрій викинуло на берег у районі селища Виноградне. Його спробував розібрати місцевий рибалка. Для нього це, на жаль, закінчилося трагічно. І до інших новин. За останні 5 місяців 35 військових комісарів в Україні були заарештовані за хабарництво. Ось таку статистику повідомив заступник генерального прокурора України, головний військовий прокурор Анатолій Матіос. Він зазначив, що у цілому в Україні 426 військових комісарів, і це не початий край роботи, з його слів, адже кожен із цих комісарів, як і будь-який українець, грішний, каже Матіос. Нагадаю, раніше було відомо, що правоохоронці затримали військового комісара Одеської області та співробітника комісаріату. Вони вимагали від двох призовників 1700 доларів США за ухилення від мобілізації. До подій за кордоном. Міністерство охорони здоров'я Південної Кореї виявило 23 нових випадки зараження коронавірусом близькосхідного респіраторного синдрому, він же МЕРС. Загальне число заражених уже 87 людей. Це наймасштабніший спалах захворювання поза межами Близького Сходу. Що цікаво, 17 нових випадків зараження зареєстровані у медичному центрі Samsung, що у Сеулі. За даними Міністерства охорони здоров'я країни, саме у цій лікарні сталася передача вірусу від одних пацієнтів до інших і не тільки. Так само і до медперсоналу та членів їхніх родин, які перебували у близькому контакті. Місцева влада заявила також, що госпіталі, у яких знаходилися хворі, піддадуть суворій перевірці. Ну а тим часом кількість смертельних випадків від захворювання на цей вірус досягла 6 осіб. Вакцини та ліків від синдрому МЕРС поки немає. Виявити його на ранній стадії дуже важко, а смертність сягає 40%.
Новини RTI.